Доброго дня, шановні колеги. Переходимо до розгляду наших питань. На пленарне засідання вісімдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання із тридцяти восьми депутатів прибуло двадцять три депутата. Відсутні з поважних причин п'ятнадцять депутатів. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розглядати і приймати рішення згідно з порядком денним. Дозвольте пленарне засідання вісімдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання вважати відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, в знак глибокої шани всім тим, хто поклав життя на вівтар свободи і незалежності нашої держави під час війни з російськими окупантами, оголошую хвилину мовчання.
Всім дякую, прошу сідати. Прошу секретаря депутатів міської ради Кучму Світлану Борисівну та Лишевську Наталію Вікторівну та лічильну комісію депутатів міської ради Мамотенка Павла Сергійовича, Самичка Наталію Анатоліївну зайняти свої робочі місця та приступити до своїх обов'язків. Шановні колеги, пропонується затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання вісімдесят сьомої позачергової сесії міської ради. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять три, не голосували один. Рішення прийнято.
Шановні колеги, всім дякую. Переходимо до розгляду питань, включених до порядку денного. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Корабельна та надання земельних ділянок в постійне користування управлінню житлово-комунального господарства Первомайської міської ради. Олексій Ігорович і Ігор Вікторович доповідали, питань не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування.
За двадцять чотири рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання, друге питання про присвоєння назви вулиці Данська на території Первомайської міської територіальної громади. Ігор Вікторович доповідав, Ірина Приставська також. Зауважень не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування.
За двадцять чотири рішення прийнято.
Дякую. Третє питання про внесення змін до програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, затверджене рішенням міськради від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року за номером три. Ігор Вікторович і Олександр Григорович також доповідали, зауважень не було, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування.
За двадцять чотири рішення прийнято.
Шановні колеги, всім дякую за співпрацю, за порозуміння, за те, що знайшли час. Питання порядку денного пленарного засідання вісімдесят сьомої позачергової сесії міськради розглянуті. На цьому вісімдесят сьома позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, всім гарного та мирного вечора.